День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Добрий ранок, малята! Ось і закінчується місяць лютий, останній місяць зими. А ви знаєте, що лютий самий коротший серед усіх місяців року? Якщо ні, тоді я вам розповім про це віршем-легендою Вадима Скомаровського «Чому лютий короткий?». Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небилиць, тільки чув я, ніби лютий довгий-довгий був колись. Він у шапці-невидимці мандрував собі щодня, по дорозі, по стежинці, по заметах навмання. Де не ступить, наче глиця, стане вмить колючий сніг, на льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне, ставки і ріки лід засклить аж до весни, і поснуть, бува, навіки судаки, лящі, лини. По горбах і кручах голих мерзнуть кози й зайці, і забили тут на сполох побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій. Гріти землю швидше треба, загули навперебій. Ну а лютий не зважає, все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я, де ж тепер його візьму? І сказали побратими: це турбота не твоя, вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи й вигадка, гляди, тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став короткий назавжди. Ну що ж, діти, я сподіваюсь, ви зрозуміли, чому місяць лютий став коротшим за всі місяці року. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!